Чи бувало у вас так, що ви придумали якусь класну ідею, з кимось поділилися, і все, це починає сходити на ні, просто ну нічого не виходить. І ви думаєте, ну нащо ви розповіли? Вам здається, що це якийсь закон підлості, що вам позаздрили, вам наврочили. Але давайте розберемося з психологічної точки зору, чому так відбувається. Наприклад, ви з кимось поділилися, що хочете почати вести блог, що у вас купа класних креативних ідей, і що відбувається в цей момент в вашому мозку? Коли ви комусь розповіли, то мозок починає сприймати цю справу як вже виконану. Тобто, по суті, для мозку цей гештальт вже закритий. Ну, а те, що ви насправді не почали знімати, ну, мозок цього не бачить і не розуміє. Отож, якщо у вас так часто трапляється, що я пропоную? Спочатку щось зробити, щось почати робити, а потім розповісти іншим людям про ту частину, яку ви вже виконали. Можна не говорити про плани на майбутнє, да, щоб для мозку це не була завершена дія, а просто прокоментувати те, що вже зроблено. Чи бували у вас такі ситуації, про що вони були і чим це все закінчилося? Буду рада, якщо ви поділитеся своїми історіями.